Друзі, маю для вас дуже великий та цікавий інсайт, що відбувається тут зараз в Канаді, бо ця тарифна торгівельна війна тільки розпочалася, а вже відчутні зміни, конкретні зміни. Сьогодні я хочу вам розповісти про ті зміни, які відчутні, про те, що саме відбувається зараз в Канаді з сторони політиків та сторони простих громадян, і в загальному шок Дональда Трампа, до якої степені він навіть не очікував, що канадці будуть гуртуватися і такою великою силою відбиватися від цих тарифів та міцно та твердо стояти на свому. Канада і канадці точно показали свій патріотизм, показали те, що вони теж мають карти, і Канада справді має дуже міцні та сильні карти, великий резерв нафти, дуже великий резерв ресурсів, і Канада може собі дозволити теж побавитися з Дональдом Трампом і Америкою. Звісно, Канада цього не хоче, Канада не один раз про це заявляла публічно, і Канада ще до сих пір хоче співпрацювати з Дональдом Трампом, з адміністрацією Дональда Трампа, щоб зупинити ці тарифи, щоб забрати ці е, тарифи, які не мають ніякого сенсу для Канади. І в загальному це створює не тільки проблеми саме канадцям, це створює великі проблеми американцям теж. Я вас відверто попрошу, перевірте свої підписки, бо YouTube дуже часто відкидає підписки ваші, якщо ви підписались колись на цей канал. Тому перевірте, будь ласка, бо більше шістдесят п'ять відсотків вас дивляться не підписаними. Буду дуже вдячний, що ви просто підтримуєте своє рідне українське. Зараз, як ніколи, це важливо робити. І також дякую вам абсолютно за всю підтримку, яку ви продовжуєте надає, надавати моєму каналу. Акції на фондовому ринку в Сполучених Штатах Америки аж впали. Втрата зараз становить три і вісім трильйона американських доларів. Це дуже конкретна та сильна сума та великий удар по репутації Дональда Трампа. Дональд Трамп не очікував, що до такої степені ці акції впадуть, і він вже швиденько, знаєте, погодився спілкуватись по телефону з Джастином Трудо. Тобто вже, знаєте, помаленьку вже ніби все треба залага-, залагоджувати, бо зараз, якщо будуть ці е, тор-, торгівельна війна почне розгортатися, то ці акції ще більше і більше почнуть падати, і багато великих компаній, особливо в автоіндустрії, взагалі можуть закритися абсолютно. Була розмова між е, Трампом та Трудо, в якій Трамп сказав Трудо, що це недостатньо, що він не вірить, що е, наркотики зменшилися, що мігранти зменшили переходити нелегальні в сторону Сполучених Штатів Америки. Але він нібито погоджується і погодився знизити і забрати ці тарифи знову на тридцять днів для трьох найбільших е, фактично гігантів в автоіндустрії канадській, і зразу їхні акції зросли вгору на шість до сім відсотків після цієї телефонної розмови. Тобто Дональд Трамп буквально вчора ставить ці тарифи і вже на наступний день їх знову забирає. Не повністю, не всі, звісно, тарифи, але саме тарифи, які йому вигідно.
Тобто таке враження, знаєте, що він сам до кінця не знає, що він робить, або він просто пробує, тестує маркет, бавиться і побачив, що це було занадто, він тепер забрав, і тепер нібито все нормально, це вже збалансувалося і все. І Трудо дуже не сподобалося, він сказав, що це є нонсенс, це є найбільший нонсенс, на його думку, поставити тарифи на країну, на хорошого сусіда, і це створило дуже багато проблем, і канадці зараз злі, політики злі. Прем'єр Онтаріо взагалі абсолютно сказав, що Канада не повинна взагалі зараз відходити назад. І якщо Дональд Трамп хоче, щоб Канада не ставила ніякі тарифи на, на його країну, то повинен забрати абсолютно всі тарифи з Канади, тоді і Канада забере всі тарифи. А так, знаєте, бавитися ігри, забирати це яблуко, зірвати, а інші лишити, так не повинно бути і так не буде працювати. І зараз Канада конкретно відповіла Трампу, і Трампу це не подобається, бо він не може маніпулювати Канаду так, як він думав. Він думав, що це буде набагато легше, але це не відбулося так легко, як він думав, що зразу всі впадуть і почнуть його слухати. Навпаки, канадці почали вдаряти тарифами на тарифи. Прем'єрка Альберти сказала, що тепер ні жоден алкоголь з Америки не буде стояти ні на яких поличках в різних магазинах тут в Альберті. Це дуже вдарить по велик, великі будуть втрати для американців. Також бойкот буде конкретний ще більше американської продукції. Прем'єрка Альберти зазначила, що вона тепер буде робити і більше доносити інформацію до людей, як більше визначати продукцію, яка виготовлена саме в Канаді. І вона сказала, що ми маємо одну з найбільших резервів нафти в цілому світі. І якщо Америка не хоче нашу нафту, то хтось інший її захоче, і вона буде використовувати та експортувати нафту в інші країни, і інші країни будуть отримувати та тільки заробляти та вигравати з цього. Тобто Дональду Трампу це все вже не подобається, і е, політики об'єдналися в Канаді до такої степені, що ще ніхто не бачив. Зараз навіть опозиція проти іншої опозиції взагалі один одного підтримують, навіть не пробують наговорювати більше один на одного, навпаки, працюють для того, щоб бути одним цілим, щоб бути одним механізмом і щоб бути механізмом, який може дати ляпас Дональду Трампу назад і показати, що канадці вони мають свій вибір, свою позицію. Також всі ці тарифи, які Дональд Трамп навіть встановив на Китай, дуже розізлило Китай. Китай навіть сказав, що він готовий до самого кінця воювати, чи це торгівельна війна, чи це пряма війна. Китай готовий йти до, до кінця. Тобто ви собі уявіть, що Дональд Трамп зараз робить. Він якось все це, знаєте, так піднімає людей проти себе, проти Америки, американців. І самі американці в Америці теж незадоволені. Звісно, що не всі, бо більшість підтримують Дональда Трампа зараз, і та більшість конкретно задоволена всією роботою, що Дональд Трамп робить. І що Китай робить зараз цікаве? Вони прямо теж поставили тарифи на сільське господарство, на сектор сільського господарства, саме в ті зони, які проголосували абсолютно за Дональда Трампа, щоб поставити більший тиск на Дональда Трампа, щоб ті люди, які його підтримували, потенційно були злі на нього, і почав, і почався цей тиск та розкол середини країни. Розумієте, інші країни теж роблять з свого боку теж великий удар для американців. І ви собі просто уявіть, що, наприклад, вс- е, запчастина якась, яка їде, наприклад, е, гальма, вони виготовляються в Канаді, потім вони їдуть в Америку, там їх встановлюють, наприклад, вже в готовий автомобіль, і потім той автомобіль буде назад їхати, наприклад, на продаж в саме куди? Саме в Канаду. І потім тарифи будуть ї- йти як в той бік, так і в той бік. Тобто цей автомобіль буде виходити золотий людям. І зараз люди вже будуть бачити велику зміну в цінах на продукти. Дуже скоро будуть е, з- зростати ціни на продукти, на е, будинки, на автомобілі, на електроніку, на всі загальному товари, які були колись йшли з Сполучених Штатів Америки. Люди будуть відчувати це на своїх шкурах. І прості канадці, які не мають запасів, не мають грошей, і будуть дійсно відчувати, і вже відчутно, як е, канадський долар падає вниз. І коли люди не хочуть тримати канадський долар і канадську валюту, він втрачає свою вартість. І він не може тримати е, свою конкуренцію та вартість, коли така велика кон- е, конкретний тиск іде на Канаду. Тобто іде тиск на те, щоб зламати канадську економіку, канадську систему, і так не робиться. І більшості політиків канадців дуже зараз злі, бо це не по, не, не по-дружньому, це просто зроблено для того, щоб принизити та присадити Канаду, а не то, щоб підтримувати хороші стосунки між друзями, між партнерами, між сусідами, так як воно було всі ці роки колись. Зараз ситуація, друзі, нелегка, зараз ситуація прикра, і вона тільки буде ще більше розгортатися, бо я більш ніж впевнений, що Дональд Трамп не зупиниться просто на тому, що він сказав. Він постійно міняє щось, і це вже, знаєте, в людей починається вже якась ментальна паніка, бо люди вже не можуть навіть дивитися ці новини, як вони розкриваються, розкручуються щохвилини, щогодини, щоденно. Тут є тарифи, тут нема тарифів, тут зміна, там нема зміни. Люди самі не знають, що відбувається, і, напевно, Дональд Трамп сам не розуміє, що він робить. Вже до такої степені все дійшло. Дякую, друзі, що додивилися цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.